Хочеш миру – готуйся до війни. Член Комітету національної безпеки та оборони Юрій Сиротюк зібрав у Верховній Раді круглий стіл, на якому поставив руба питання українського війська.
Весь світ буде постійно заглядати на країну з величезними чорноземами, якщо в цій країні немає війська. Це військо, станом на сьогодні ми бачимо, вже можна все зібрати на стадіоні Олімпійському.
На нас все одно ніхто не нападе. Розповсюджена, однак, хибна думка, каже адмірал Ігор Тенюх.
Чому тоді у наших сусідів, у тому числі і стратегічних партнерів, частка В В П, що спрямовані на оборонні витрати, в рази більше, ніж в Україні? Чому у нас впродовж всіх років незалежності керівництво держави ігнорує критичний стан озброєнь і традиційно фінансує Збройні сили лише за залишковим принципом?
Фінансування Збройних сил уряд Януковича щороку скорочує. Це погана тенденція, переконаний віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Хто не годує свою армію, годуватиме чужу.
Ми говоримо про двадцять п'ять-тридцять мільярдів коштів в державному бюджеті для того, щоб хоча б втримувати сьогоднішній стан Збройних сил України, для того, щоб вони могли, ну, не зменшуватися військова потуга сьогоднішнього стану.
Були представники Міністерства оборони. Головний спеціаліст стратегічного планування переконує, справ багато, от хоча б навести лад у торгівлі зброєю.
Треба на державному рівні визначитися, яке, яке озброєння ми маємо випускати саме, самі, яке в кооперації, а яке, мабуть, купувати чи орендувати. Але підтримка, сучасна підтримка і всебічна підтримка тільки свого виробника – це хибний крок.
Депутат Ігор Швайка виріс на Харківщині. Заявляє, теперішнє Міністерство оборони буквально знищує Чугуївський авіаремонтний завод.
Стан фінансування можна окреслити одним е, рядочком. Міністерство оборони замовило робіт на двадцять мільйонів. На сьогоднішній день є вже рік, вдумайтеся, рік заборгованості на суму п'ятнадцять мільйонів гривень.
Кажуть, немає коштів, ну вибачте, але кожен рік збільшують фінансування прокуратури, С Б У, М В С і так далі. тридцять мільярдів на цей рік пішло. Це вдвічі більше, ніж Збройні сили в Україні. Так? Це і на це кошти вони знаходять, і на інші речі, я не буду вже розказувати, кошти знаходяться, а на Збройні сили, звісно, що немає.
Міністерству оборони радять повчитися досвіду УПА. Без тилу й держави воювали на кілька фронтів. Присутній ветеран-повстанець Орест Васкул пояснив, мали тотальну підтримку людей. Цього явно бракує теперішнім військам.
Вона воювала, билася, і це була народна армія. Чому? Тому що її підтримав народ.
Як продуктами, як білизною, так всім. Але вона була армія без держави. Але в сьогоднішній нашій умовах держави повинна обов'язково бути сильна українська армія.
У межах круглого столу презентували військово-патріотичну гру «Джура». Її також ігнорують у Міністерстві освіти. Занадто українська.
Це є дуже важливий засіб для виховання молоді, і тільки єдине, що треба до нього належно поставитися. Вона і зараз йде за участі громадськості, набуває певного розвитку. А думаю, якщо би до того поставились належно і державні чинники на всіх рівнях, то вона би мала більше якась шанси реалізовуватися на більш якісному рівні.
Депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» готують низку законопроєктів, поліпшать обороноздатність, але наголошують, поки головна опора України – мілітарний дух нації.
Можливості України з огляду на її можливості її армії. Ні, можливості України – це можливості нашого населення. сорок шість відсотків України в будь-якому випадку, якщо би стався будь-який конфлікт, зі зброєю в руках підуть і будуть захищати свою країну. І оце є єдина запорука того, що ніхто не захоче зараз до нас сунутися з територіальними якимись претензіями, військовими провокаціями і так далі.